Пізнавальна сторінка на одному з найбільших відеохостингів для вихованців дитсадочка та новітні проекти новопризначених директорів запорізьких шкіл. Про все це сьогодні у випуску. З вами Тетяна Пода та територія освітніх перспектив. Удосконалення педагогічних та управлінських навичок – одні з головних засад для керівників запорізьких шкіл. Саме цьому працівники освітніх закладів вчаться у рамках міського проекту «Управлінська сотня кадрового резерву». Там педагоги не тільки реалізовують нові цікаві задуми, а ще й тісно співпрацюють з міжнародними організаціями. Освітня сфера в Україні постійно розвивається. Педагоги міста Запоріжжя, як рушійна сила модернізації знань у освітніх закладах, мають змогу підвищити професіоналізм завдяки унікальному проєкту «Управлінська сотня кадрового резерву», аналогів якому немає в Україні. Учасницею проєкту неодноразово була Тетяна Вавілова. Першого разу директорка розробила та впровадила кроки щодо реалізації медіа-центру у школі. Тоді ефективність програми побачили і педагоги, і батьки школярів. Цьогоріч же директорка разом з іншими педагогами удосконалювала навички організації дистанційного навчання.
Під час цього потоку була звернена увага саме на організацію дистанційного навчання, оскільки це є проблема для всіх управлінців. Нам надані були рекомендації, якраз ті, які були необхідні. Ну і плюс знайомство з польською системою освіти, тобто як все відбувається за кордоном, а як відбувається у нас, є що порівняти, є що взяти.
Велике значення у реалізації управлінських задумів відіграє співпраця не тільки з місцевими державними установами, а й з міжнародними організаціями.
Також я хочу сказати, що величезне значення для нас має м, творча співпраця, так, мабуть, треба сказати, з усіма закладами освіти нашого міста, з територіальним відділом освіти, вони дуже нас підтримають, з Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради, з Департаментом освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації. Величезне значення для нас також має тісна співпраця з Міжнародною асоціацією позашкільної освіти та Міністерством освіти і науки України.
Проєкт «Управлінська сотня кадрового резерву» змінює підхід до підготовки та призначення керівних кадрів, а також надихає освітян здобувати нові знання та генерувати і втілювати цікаві ідеї в життя. Все більше вчителів нашого міста освоюють нові управлінські навички та готові у майбутньому створити потужний резерв керівників нової формації.
За першої моєї участі я розробляла проєкт щодо реалізації медіа-центру в нашій школі, і цей проєкт насправді став ефективним. Якраз після закінчення першого потоку управлінської сотні я стала заступником директора у цьому закладі. А в цьому році вже, коли я потрапила в цей поток управлінської сотні кадрового резерву, то по результатам у другого вересня я була призначена вже директором цього закладу.
На освітян нині покладена велика відповідальність. Через війну вони мають певні складнощі у роботі. Проте не втрачають оптимізму, не припиняють на своєму фронті допомагати нашим захисникам та навчати дітей. При цьому розвивають та удосконалюють свої професійні навички та вміння. Після перемоги України, впевнені керівники шкіл, галузь освіти вийде на новий, ще вищий рівень. Інновації в освітньому процесі. Аби зробити дозвілля дітей в інтернеті максимально корисним, творчий колектив садочка «Посмішка» створив власний ютуб-канал. На відеохостингу відібрали ролики на різноманітну тематику – від уроків з грамоти до аплікацій з природних матеріалів. Про новий підхід до організації онлайн-навчання для дітлахів в наступному матеріалі. Вже котрий рік поспіль навчальний процес в Україні відбувається в умовах постійного коригування. І якщо попередній рік минув під знаком пандемії, цьогоріч дітлахів садочків вигнала війна. Дистанційна дошкільна освіта в воєнних умовах – справжній виклик для вихователів. Попри те, за півроку заклади дошкільної освіти Запоріжжя створили безпечний соціально-освітній простір та адаптувались до навчального процесу.
Ми дуже-дуже хотіли повернутися до своїх обов'язків, тобто до, до роботи з дітками. І коли ми зрозуміли, що безпекові умови не дозволяють нам цього зробити, ну тоді ми шляхом творчого процесу, мозкового штурму ми дійшли до того, що можна організувати дистанційну освіту навіть з дошкільнятами. Ми розуміємо, що і дітям, і їх батькам потрібна психолого-педагогічна підтримка професіоналів. Тому ми організуємо свою роботу таким чином, щоб вони це відчували, незалежно від локації, незалежно від того, де вони зараз знаходяться.
Аби допомогти батькам зайняти дитину пізнавальними активностями і тим самим відволікти малечу від воєнної дійсності, творчий колектив дитячого садка створив власну сторінку на відеохостингу. Ютуб-канал «Садочку Посмішка» – це платформа, на якій зібрані корисні поради, цікаві вправи та ігри, які допомагають дошкільнятам щодня опановувати важливі навички для подальшого розвитку.
Ми створили YouTube-канал спеціально для організації дистанційного навчання, дистанційної освіти. Там, де наші вихователі, опрацювавши низку вебінарів, навчальних семінарів тощо, вони розміщують там свої навчальні заняття. Згідно віку своїх дітей, батьки можуть у зручний час дібрати достойний контент для своїх діточок.
До команди розробників також долучили психологів, аби контент був безпечним для дітей, які зараз перебувають у стресі через війну. Вихователі зазначають, в умовах онлайн-навчання реалізувати державний стандарт дошкільної освіти без допомоги батьків складно та майже неможливо.
Створюючи освітній контент для відеозанять, ми намагаємось задіяти всі аналізатори дитини. Але, наприклад, при перегляді заняття з математики дитина може встановити кількість предметів, визначити форму предмета, його колір чи розмір. Але дитині необхідно руками відчути, що таке кругла форма чи трикутна, що таке один предмет чи багато. Тому метою наших занять є виконання вправ разом з батьками. При цьому батьки отримують інструкцію від вихователя, на що треба звернути та акцентувати увагу дитини, і вже потім батьки з дітьми виконують вправи.
Освітній фронт Запоріжжя надійно тримає стрій. Він повноцінно надає освітні, інформаційні, консультаційні послуги сім'ям, які виховують дітей раннього та дошкільного віку, в тому числі і дітям з особливими потребами. За цей час вихователі навчилися обирати форми та методи взаємодії між учасниками освітнього процесу відповідно до їх потреб та ситуації. Опанували навички організації та проведення онлайн-заходів, забезпечивши зв'язок з кожною родиною.
Приймаючи виклик та розуміючи всі сучасні реалії сьогодення, дуже мотивує наявність зворотнього зв'язку з батьками. Батьки надсилають повідомлення з вивченими віршами, складеними розповідями, такий формат відео, скріншоти з виконаними завданнями. Виконання таких вправ спонукає дітей до розвитку пізнавальної та пошукової діяльності.
Попри те, що вихователі садочка «Посмішка» адаптували освітній процес з урахуванням ситуації, що склалась, та набули нового досвіду роботи і комунікації з вихованцями, тут вірять в перемогу та з нетерпінням чекають на повернення дітлахів. На черзі рубрика «Топ-експерт» із директоркою Департаменту освіти і науки міської ради Юлією Погребняк.
Майже місяць триває навчальний процес у закладах освіти. Процес складний, бо є багато нюансів. Електронні підручники для учнів п'ятого класу, часті сигнали повітряної тривоги під час уроків. Коли учитель зупиняє урок, запрошує дітей пройти у безпечне місце, проблеми з технічним забезпеченням школярів, додаткове навантаження вчителя непритаманним для нього функціоналом і дуже багато інших проблем. В умовах воєнного стану і діяльність керівника закладу набуває нового рівня відповідальності. Сьогодні від керівника закладу освіти вимагається швидко реагувати на ситуацію, оперативно вирішувати поставлені задачі, приймати нестандартні рішення водночас зі створенням сприятливого середовища для динамічної взаємодії учасників освітнього процесу. Директор закладу освіти планує та приймає рішення, ефективно працює з усіма учасниками освітнього процесу, забезпечує розвиток колективу та закладу взагалі. Швидко повинен адаптуватися, а отже ефективно працювати за будь-яких умов, приймати рішення на користь розвитку в умовах невизначеності, в умовах змін, розв'язувати складні управлінські та педагогічні завдання. Освіта в умовах воєнного часу потребує чітких та невідкладних рішень, створення нових механізмів задля налагодження освітнього процесу, яким керує сучасний менеджер. Ми високо цінуємо і з великою повагою відзначаємо внесок кожного педагогічного працівника у розвиток освітньої системи міста Запоріжжя. За поданням Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради, кращим працівникам закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти міста Запоріжжя призначена премія міського голови у дві тисячі двадцять другому році. Сьогодні у шести номінаціях будуть нагороджені кращі педагоги Запоріжжя, які у цей час, непростий час, готують переможців всеукраїнських учнівських олімпіад, всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, творчих конкурсів всеукраїнського і міжнародного рівнів, стають авторами власних інноваційних розробок і переможцями всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Я пишаюся кожним освітянином, вашим героїзмом, мужністю. Ви герої освітнього фронту. І слова вдячності кожному і кожній. Нехай спільна віра, а також підтримка одне одного продовжують наближати нас до перемоги.
На цьому в мене все. З вами була Тетяна Пода і територія освітніх перспектив. Побачимось у наступному випуску. Нехай щастить!